Святкування Дня державного прапора у Херсоні розпочалося зранку. Біля стели при в'їзді у місто урочисто підняли державний стяг. Гімн України виконав головний диригент обласного академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша Артем Філенко. Це частина акції, яку до свята організували актори.
Мені здається, буквально кілька років тому ми не надавали такого значення цьому святу, але саме зараз ми розуміємо, наскільки це важливо пам'ятати свою країну, свої звичаї, пам'ятати, який твій прапор, яка твоя мова.
Показуємо всім, що Херсон незламний і що ми тут не боїмося вийти з нашим прапором, показати, що ми його дуже шануємо. І теж знімаємо невеличкий перформанс для того, щоб потім всі наші друзі, всі наші колеги могли подивитися, могли доєднатися до нас. І віримо в те, що скоро з цим прапором, як і сьогодні, мабуть, кожного в серці прапор на лівому березі, скоро ми спокійно, фізично зможемо так пройти по лівобережжю нашої України і Херсонської області.
Також біля стели погасили поштову марку «Все буде ЮА», присвячену тридцять третій річниці незалежності України.
Дуже символічно, що перша така марка була випущена в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році на третю річницю незалежності України. І, власне, марка символізує те, що все буде Україна. Ми обов'язково переможемо, відбудуємо зруйновані міста, наші люди повернуться з війни, з-за кордону, і Україна розквітне, як сад після тривалої зими.
Автор поштового випуску – художник Нікіта Тітов. Тираж вісімсот тисяч примірників, сорок тисяч тираж конверту першого дня та картки, розповів Володимир Очеретнюк. На погашення марки прийшли працівники Укрпошти.
Це дуже важливе свято для України. Прапор. Прапор – це наша символіка нашої свободи, нашого життя і нашої любові, ну, кохання до нашої України. Тому ми вирішили приєднатися. Це наше бажання перемогти, тому ми прийшли зі своїм прапором. Він для нас дуже дорогий, і ми, у нас у кожного були ці прапори в окупації, ми їх берегли, і це для нас дуже-дуже важливо.
Херсон живе, ми живі, наші діти тут, ми тут. Херсон – це місто, Херсон – це той, що втримав, вистояв і переміг. Чого бажаємо Україні? Вистоять і перемогти.
Я, проживаючи в Херсоні, зрозуміла що той патріотизм, який раніше був у мене, він тільки підвищився. Я дійсно розумію, чому я українка, я люблю свою країну, і для мене це дійсно дуже важливо, тому що це є в мене в душі.
Державними прапорами сьогодні був прикрашений весь Херсон. Олена Сумська, Владислав Купрієв, Ігор Печенко, Суспільне новини Херсон.